Автостанція «Західна». Звідтіля автобусами пасажири намагаються дістатися до того чи іншого населеного пункту Львівської області. Щоправда, потрібно ще доїхати чи дійти до самої АЕС. Через кригу та суцільні ями на місцевих автошляхах зробити це, як з'ясувалося, непросто.
Всі каміння скачуть аж там до дверей, то є страх Господній. А якби так людина йшла і влупила в голову і забило би людину. Що то за дорога? Як машини во скачуть, що то, де то є такі катабомби? В якій то державі є во? О, подивіться во. Ну яка то їзда?
Мучимося, мучимося.
Тут взагалі не видно, щоб їх чистили. І так вже це не перший день. Ну тут можна рейндж-ровери тестувати на прохідність і на чи проблемна підвіска. Ну тут неможливо. Порогами черкаєш.
Кому пощастило, той зміг сісти в автобус і доїхати до потрібного напрямку. Вирушаємо й ми до Мостиськ. Якщо центральна дорога у прикордонному місті розчищена, то прибирати бічні вулиці і тротуари тутешні комунальники не поспішають.
Комунальна служба не працює, могли би купити маленький тракторець, один на всі Мостиська, щоб центр прибирали. Тому що тут доріжки ніхто не прибирає. Комунальна, напевно, не мають вони, чи вони не мають тих лопат, я не знаю.
Дороги бачу більш-менш, але трохи опасно ходити, я би сказав. Ну, типу, посипають, але воно таке місцями непевне.
Мостиська прекрасно, чудово. Стежки є, вулиця почищена, все добре. Працює собі.
Складно, слизько, все в віці, слава Богу, все ціле, ноги, руки, але я думаю, поліклініка там вже має черги.
Переїжджаємо трохи далі від Мостиську село Стрілецьке. Дорога між населеними пунктами розчищена, але не до асфальту. І, схоже, посипана, бо колеса автівок не пробуксовують. У самому Стрілецькому криги та снігу на автошляхах більше.
Слизько, машину можна поламати, бампера повідривати.
Дуже зле. Падаємо, а чого ні? Встаємо, йдемо далі, поламали ноги, лікуємо.
Ну, ледве їхала, але тут ще так розчищено, принаймні верхом. Ну, бо там далі по селах, то дуже важко. Суцільний лід.
Володимир Бобко кермує школяриком. Щодня чоловік долає 150 кілометрів. Каже, перевозити півсотні дітей ще та відповідальність. Під колесами слизько, відтак кермом доводиться крутити інтенсивно.
Ви бачите, яка дорога, отак ще мучимо, а не їздимо. Як хоче, так їздить той автобус. Де не звертаєшся, кожен махне на тебе і будьте здорові, їдь. Небезпечно, взагалі небезпечно. Я не знаю, за що думаю. Дітей везеш, а я везу 40 дітей. І то не є так, розумієте. Бо я сам їхав і сам я не переживаю. А з дітьми попробуйте.
Керівники Мостиської територіальної громади кажуть, на снігові опади чекали, але не прогнозували, що вони будуть такими інтенсивними. Відтак усе розчистити не встигають. Та й техніки бракує. На 63 населені пункти, які охоплює громада, працює лише два сміттєвози із прикріпленими попереду спеціальними сніговідкидачами.
На сьогоднішній день ми маємо два сміттєвози, які мають відвали. Також задіяно 14 на сьогоднішній день двірників, які, як я вже згадав, Підсипають у нас всі тротуари, доріжки для того, щоб можна було пройти.
Центральна дорога уже з Судової Вишні. Не розчищене від снігу дорожнє полотно тут радше на користь. Не так видно глибокі ями.
Тяжко ходити, машинам тяжко навіть їздити. Їжджу машину, в центрі взагалі годі переїхати. Слизько, буксує, не посипає нічого.
Ще як зараз впадеш, то ще так собі дещо підіб'єш, самі розумієте. А якщо ще вода, то катастрофа.
Перший сніг як був, то не можна було приїхати тут. Досить, що ям купа, купа всяких. То ще Судової Вишні такої, певні, скільки вона існує, такого не було.
Стан судово-вишнянських доріг відображає ось цей товар, який чоловік привіз мікроавтобусом. Каже, перед поїздкою усе було ціле та акуратно поскладене. Тепер продукти потрібно перебирати.
Просто бракує слів з такими дорогами.
Оминають судово-вишнянські дороги і перевізники. Водії заїжджають хіба до початку міста. Далі зась.
Судова не проїзна. Ніхто її не робить, сніг впав і там неможливо.
Там пропасть. Там гіршого нема. Там можна і автобус зламати, і переламати, що хочете можна зробити.
Голова Судово-Вишнянської територіальної громади Зиновій Фельтович каже, прибирати немає чим. На усю громаду, яка охоплює два десятки населених пунктів, лише
один трактор. І все.
Відтак судово-вишнянцям залишається...
Напевно, чекаємо відлиги, щоб все полегшило.
Комунальників у селах немає, кажуть керівники громад. Тому кожен мав би долучатися до прибирання снігу не лише в себе вдома, а й за межами ділянок.
Села, переважно всі дороги є на обслуговування або департаменту дорожнього господарства, або служби автомобільних доріг. Ми обслуговуємо виключно комунальні дороги, це є переважно тільки міські дороги.
Прямуємо до департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. В Ореста Шуліковського запитуємо, чому з дня снігопаду минуло уже 5 діб, а дороги між населеними пунктами донині повністю не розчищені. Чиновник відповідає, усе через брак фінансування. Хоч 5 підрядних організацій, які нині залучені до прибирання території Львівщини і мають майже 300 одиниць снігоприбиральної техніки, цього замало. Потрібно мати гроші на пальне і реагенти.
Це все фінансовий ресурс. Навіть якщо брати, всі вже говорили 519 рішення обласної ради про визначення першочергових видатків обласного бюджету, скажу вам відверто, не маючи зараз державного бюджету, я не знаю, що би ми зараз робили. Тобто ми фінансуємо зараз цю очистку по державному бюджету за державні кошти. Оскільки, якщо дотримуватися букви закону і читати рішення 519, ми би не мали права фінансувати зимове утримання доріг.
Уже з наступного тижня у гідрометцентрі прогнозують плюсову температуру. Відтак в обласних комунальних службах залишається сподіватися на теплу зиму та помірні снігові опади. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».